Привіт, привіт. Ай, це капець. Захотілося мені прямого ефіру.
Це капець.
Що таке?
У мене наушники не роблять, знаєш що?
Чого? Бо менше треба ними було йорзати. Що, ближче діло, бігом.
Тому що пам'ятаєш тоді, що вони в мене світилися, я їх ставив у це, як його.
Угу. І що?
То це із-за того, що бо вони там перегнулися колись.
Що, значить, зроби на роботі, давай.